От дуже хочеться почути вашу думку щодо цієї пресконференції загалом. Якою вона була? Ну, які ваші враження?
Ну, нормальна прес-конференція, звична прес-конференція для Зеленського. Я там особливо такого жахливого не побачив, тим більше я розумію, що прес-конференція робилася е, е, і для західної аудиторії, і для внутрішньої аудиторії. Головне, що я почув, що Залужного конфлікту немає і не буде. І вони працюють разом, і це дуже добре, що найбільш люди, які користуються найбільшою довірою українського суспільства, працюють разом. Радий був почути, що наступного року у нас буде мільйон дронів. Це дуже гарна новина, тому що ми повинні розуміти, що чим більше у нас буде дронів власного виробництва, тим більш упевнений, що ми себе будемо почувати, в тому числі на перемовинах з нашими партнерами. Ми повинні це чітко розуміти. Далі ми повинні розуміти, що чим більше ми будемо самі собі допомагати, особливо в озброєнні, тим більше нам буде підтримка, бо менталітет західних людей побудований таким чином. І ми повинні вчитися менталітету західних людей, якщо хочемо інтегруватися на Захід. Ти сам собі допомагаєш, і тобі будуть допомагати. Якщо ти сам собі не допомагаєш на, за наявності ресурсів, то, вибач, тобі не будуть допомагати. От е, проста формула, яку ми повинні слідувати і розуміти. Плюс ми повинні розуміти, що західне озброєння нам не дозволять його застосовувати по території Російської Федерації. Без перенесення війни на територію Росії, вибачте, ну, росіян просто ресурсів більше. І вони е, нарощують свою військову економіку, а е, ну, ракети, дрони і все інше ми повинні виробляти самі.
А от як на вашу думку, ну от з огляду на те, що все ж таки, ну як на мене, пресконференція вона була такою доволі а, складною, тому що лунало доволі багато і не зовсім зручних питань. Як на вашу думку, от наскільки загалом змінився стиль президента, спілкування президента із журналістами, якщо порівнювати пресконференцію рік тому і зараз, тому що були деякі питання, які відверто його, ну, можливо, навіть роздратували. Вони стосувалися і його команди, і питання корупції. А от як на вашу думку, тим більше він там навіть з деякими журналістами навіть сперечався, чи не є це помилкою? Або це таки ситуативна реакція?
Ну, дивіться, зручне питання це, це тільки на прес-конференції Путіна. Все ж таки у нас є свобода слова, і якщо журналісти приходять і задають питання і можуть фактично в прямому ефірі отримати відповіді, це дуже добре.
Ну, це питання, дивіться, це питання виборців Зеленського, як вони будуть реагувати, тому що ми повинні, ну, як там він спілкується, наприклад, з пресою. Якщо їм подобається, як він спілкується з пресою, то вони ніяк не будуть на це реагувати. А ті, хто не подобається Зеленський, звичайно, не будуть подобатись, як він спілкується з пресою. Ну і, звичайно, що в даному випадку самі журналісти повинні там визначати, подобається, чи отримали вони всю необхідну інформацію, те, що хотіли від Зеленського. Ну, те посил, який я почув, що міняти команду він не буде, судячи з того, що є. Як я сказав, Залужний залишається на місці, і далі, ну, це головне, те, що, те, що потрібно було почути суспільству. А все інше питання, ну, вони так є. Якщо є там підозри з корупцією, то у нас є антикорупційна вертикаль, яка є незалежною, так нехай працюють. Тобто тоді, якщо є питання по корупції, то запитуйте, будь ласка, у НАБУ, САПа і антику... Вищого антикорупційного суду, чим вони займаються. От, от і все.
А, ну, там були ще питання, які такі доволі суспільно резонансні і чутливі. Це, зокрема, питання мобілізації.
Ну, Зеленський сказав, що є запит на чотириста, скільки, чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч людей. Е, цього. Ну, як, ну, як реалізувати все це на практиці? Ну, реалізувати на практиці це можна тільки спільною роботою військових та виконавчих та місцевих органів влади.
Чи дійсно такий призов можливий?
Ну, мені важко тут сказати, я військове, військове питання не коментую, тому що це є Генеральний штаб, якщо він вважає, що є потреби, є, є ставка, яка повинна це вирішувати. Тому тут мені важко сказати, я, ну, некомпетентне військове питання, бо військове питання – це ремесло, і це повинні коментувати військові або люди, які служили в армії.
Але знов-таки це і питання економічне, адже сам голова держави сказав, що це п'ятсот мільярдів гривень витрат.
Ну, дивіться, тут економічне питання – це, знаєте, питання в тому, де брати гроші. Гроші всередині країни є. Можна скоротити витрати на різноманітні непотрібні речі, які не потрібно закуповувати. Це раз. На даний час. Далі, Національний банк України давно може стимулювати економічну діяльність, в тому числі, наприклад, надаючи рефінансування.
Пане Тарасе?
Далі, Національний банк України... Так, чути мене?
Якщо чесно, не дуже добре. Якщо можете, повторіть, будь ласка, попередній, попередню частину коментаря, тому що зв'язок переривається.
Чути мене?
Так, добре, дякую.
Гроші може забезпечити пожвавлення економічної активності, це банки. Банки змушені, повинні в директивному порядку фінансувати промисловість, особливо стосується державних банків. Національний банк може емітувати до чотирьохсот до п'ятисот мільярдів гривень, спокійно дати в борг уряду. Це ніяк не вплине на, тільки пожвавить економічну діяльність нашій країні. Це було, до речі, у двадцять другому році. Вони спокійно емітували чотириста мільярдів гривень і нічого е- надзвичайного в економіці не стало. У нас дуже високе безробіття, яке дозволить запустити, а це дозволить запустити економіку і розширити державне замовлення. Це може зробити Національний банк, якщо є питання в грошах. Ну, за різними оцінками, він спокійно може ще надавати рефінансування комерційним банкам під зобов'язання кредитувати конкретні галузі економіки, які потрібні для зменшення безробіття, для розширення військового замовлення. Тобто, в принципі, там до двадцяти мільярдів доларів вони спокійно можуть це зробити, і це ніяк не вплине навіть на інфляцію. Якщо і вплине трохи на інфляцію, нічого страшного не станеться, тому що в Ізраїлі під час воєн була інфляція і до тисячі відсотків. Нічого, пережили, країна залишилась живою. Ось у нас інфляція, враховуючи високий рівень безробіття, як серед жінок, так і серед чоловіків, організація виробництв по пріоритетних напрямках принесе більше грошей в бюджет, розширить і податкову базу, і зменшить безробіття, плюс виробництво зброї, про що ми завжди говоримо. Тому тут гроші, якщо потрібно, Національний банк спокійно може надати.
Я вам дуже дякую за відповідь. І нагадаю, що з нами на зв'язку Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.